Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе й Боже молитвами всіх святих, а особливо героїв наших, дорогих, пом'янемо їх і всіх людей тих, за яких просить Пречиста Божа Мати цю поминальну суботу, і молімося за живих та вірмо в сонячне воскресіння найкращих, найпотрібніших. Богом, ймовірно, в цій осені задля перемоги України.
Вража куля шалена перебила крило, опустіте знамена, нахиліте чоло. Впав у лютім двобої, щоб свій край не віддать, він упав, хоч герою лиш було 25. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють вкраїнці жить, боротись і вмирать.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік.
Була мужність козацька, ішов грудьми на вогонь у бою під Слов'янськом, стихло серце його. Але воїн не падав, не точився назад, з мертвих рук, як відплата, все строчив автомат. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють вкраїнці жить, боротись.
Всім мира.
Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. Зникнення 18-річного Войцеха Антоні з-під Познані у березні здавалося черговою загадковою історією, яка могла завершитися як родинна драма чи молодіжна втеча. Поліція оголосила його у розшук, опрацьовуючи версії про поїздку до Литви чи України, а за кілька днів оголосила про знайденого хлопця без уточнень. Лише через півроку стало зрозуміло, де саме перебуває юнак. Він з'явився на відео Українського центру рекрутингу добровольців у військовій формі із закликом до співвітчизників. Його промова стала символічною польською чи англійською мовами. Він заявив, що вступає до десантно-штурмової бригади Збройних сил України, щоб воювати не лише за українську свободу, але й за безпеку Європи. Ми наступні на лінії фронту, сказав він, звертаючись до польської молоді. Це звернення закликало широкий резонанс від захоплення його сміливістю до критики тих, хто вважав, що хлопця могли використати у пропагандистських цілях. Втім, подальші події підтвердили правоту його слів. Після серії ударів безпілотниками по території Польщі все більше громадян цієї країни почали шукати шлях до України, щоб добровільно приєднатися до ЗСУ. На польських форумах з'явилися нові дискусії про створення польських підрозділів у складі української армії. А в соцмережах заклики готувалися до спільної війни на виживання. Росія вже горить, а горітиме ще дужче. За інформацією джерел у Варшаві, кількість поляків, які подали заявки до вступу до лав українських підрозділів, за останні тижні зросла втричі. Мотиви однакові: війна перестала бути чужою після атак на Польщу. Вона стала особистою. Польські добровольці наголошують, що справжній ворог – це Путін і його режим, а суперечки між народами через історичні питання не мають значення в момент, коли вирішується доля Європи. Заяви добровольців контрастують із офіційною риторикою деяких польських політиків, які намагаються уникати прямої участі країни у війні. Однак громадська думка змінюється швидше, ніж політичні декларації. Участь поляків в бойових діях на українському фронті стає фактором, який Варшава вже не може ігнорувати. На боці України вже воюють кілька сотень поляків. Більшість із них колишні військові або молодь, яка вважає за обов'язок допомогти сусідам. Вони беруть участь в розвідці, десантних операціях, роботі з безпілотниками. Деякі підрозділи мають спільні змішані групи, де українці і поляки працюють пліч-опліч. Це не лише бойова співпраця, але й політичний сигнал про майбутній союз. Серед польських добровольців дедалі частіше лунають звернення до уряду із закликами офіційно координувати зусилля з Києвом. Вони нагадують, якщо Україна впаде, Польща стане наступною. Це повторює як мантра, як звернення до журналістів і під час відеозвернень із фронту. А ось що говорить українець пан Роман, який нині мешкає в Польщі, псевдонім пан Коцький, звертається як до українців, так і до поляків.
Witam, witam ludzi. <clears throat> No w końcu usłyszałem oficjalno, co się stało w Polsce z tymi dronami, nie? Pan premier powiedział, że to nie był atak żadny, to po prostu jest taka masowana prowokacja. I tyle. No. Wleciało, nie wiem, z 20 dronów, taka sobie prowokacja.
Okej, rozumiem. I tutaj mi się przypomina sytuacja z Krymem. Jak weszło wojsko, to też nie wiadomo, co to za wojsko było. Jakieś zielone ludziki, nie? Oficjalna odpowiedź Putina była jaka? Nic nie wiemy. To jakieś miejscowi, nie? Tak samo jak z tymi dronami. Polska się pyta Rosjanów, strzelaliście? Ty mówią, nie, w żadnym razie. To nie my. A, no to tego starczy, wierzymy. Kurwa, taka gra, nie? Tylko że za 2 tygodnie po tym, jak wyszli ci zieloni ludziki do Krymu, to Krym już należał, kurwa, do Rosji i był okupowany. Najbardziej w tej sytuacji, kto mi się podoba, to jest Erdogan. Naprawdę chłop ma jaja. Wleciał jakiś samolot na tereny Turcji. Po 5 minutach był zestrzelony. Ten pilot też zestrzelony. Erdogan powiedział tak. Jeszcze raz ktoś wleci do nas z tej strony, to będzie atakowana od razu Moskwa. Cisza, już nikt nad Turcją nie lata. To dopiero jest prezydent i chłop ma jaja. Naprawdę. A wy myślicie dalej. Czy to prowokacja, czy to po prostu chcieli po prostu się wysrać na głowę, czy jeszcze coś. Myślicie. Jesteście politycy, lepiej wiecie o tym. No. A wszystkich normalnych ludzi pozdrawiam i proszę myśleć. Myśleć i patrzeć. Ви знаєте, в тій всій ситуації з тими дронами найбільше, хто вразив, це батько Лукашенка з Білорусі, який заявив, що він самолічно збив 4 дрона, як вони летіли над Білорусію. Біловежська пуща, да, самолічно. Оце політик. Блін, непотопляємий чувак. <laughs>
Аналітики відзначають кілька важливих наслідків цієї тенденції. По-перше, вона змінює сприйняття війни у польському суспільстві. Війна більше не десь на сході, а вона відчувається вже у власних домах. По-друге, це створює політичний тиск на польський уряд, який змушений не рахуватися з волею громадян. По-третє, це формує основу для майбутнього військово-політичного союзу між Україною і Польщею, який виходить за межі формального партнерства у НАТО. Втрати серед виборців добровольців, а також реальні є повідомлення про перших загиблих поляків, які воювали на українському боці. Це лише підсилює драматизм ситуації. Їхні імена стають символами солідарності і жертви заради спільної безпеки. Коротка аналітика і історія Войцеха Антоні перетворилася на пролог до якої нової хвилі польського добровольчого руху в Україні. Після атак на Польщу все більше молодих людей, колишніх військових, роблять вибір на користь у боротьбі за свободу поруч з українцями. Це посилює тиск на уряд у Варшаві, який змушений балансувати між обережністю та реальністю війни майбутнього. Цей рух може стати основою для формального військового союзу. А нині він є нагадуванням, що Європа – це спільна війна і справжній ворог – це Росія.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. Кадри з ДТП з детективом НАБУ сталося на Івано-Франківщині. Він перевищив швидкість, вискочив на зустрічку і зіткнувся з вантажівкою. Пише видання РБК Україна. Обидва у лікарні. Водій вантажівки отримав тяжкі тілесні ушкодження. Йому ампутували ногу. У НАБУ заявили, що детектив був тверезий. Триває слідство, розглядають різні версії, ніби від необережності, втрати керування до політичного замаху. Зараз на НАБУ відбувається тиск. Не виключено, що аварія сталася не просто так. У той же час політолог Віталій Шабунін, діючий військовий і антикорупціонер, нині пише наступне. Продовжу описувати, як Зеленський розправляється з НАБУ САП, які насмілились розслідувати його друзів. Сьогодні Печерський суд розглядав запобіжний захід детективу НАБУ Тібєкіну, якого підозрюють в брехні в декларації. Так опричники Зеленського тупо забили на закон, забили показово, щоб всі ми це бачили і їх боялися. Малюк, Кравченко вимагали заставу в розмірі 4 мільйони гривень, при тому, що в таких нетяжких злочинах закон забороняє заставу вище 60 тисяч гривень. Це обмеження прямо прописано в частині 5 статті 182 КПК, чорним по білому прописано, але печерські богодільні начхали на пряму норму закону рівно так само, як і Малюку і Кравченку, ну і, як очевидно, Зеленському. Тож суддя Білоцерківець влупив заставу майже в 3 мільйони гривень, при тому, що, нагадаю, закон забороняє заставу в нетяжких злочинах вище 60 тисяч гривень. Після катування батька набушника Магомед Расулова я не дивуюся цьому рішенню. Нагадаю, що силовики Зеленського розглядали і проводили ректальний огляд 65-річного чоловіка. Неможливо збудувати авторитаризм в окремих кримінальних провадженнях, скажімо, тільки проти набушників. Якщо по безпреділу закривають набушників, катують батька, то так само вони робитимуть і з нами, і з нашими близькими. Поки українці б'ються з Росією на фронті, Зеленський за їх спинами будує Росію в тилу. UPD-2 розгляд продовжить в 21:00. Магомед Расулова точно закриють знову, як 2 години тому знову закрили його 65-річного хворого батька. UPD розгляд продовжить о 18:30 в Печерському суді. Припускаю, що до ночі триватиме. Силовики Зеленського, Печерський суд пробують втиху і без захисників продовжити набушника Магомед Расулова тримання за ґратами. Засідання призначили на сьогодні після обіду, повідомивши про це захисників за 20 хвилин до розгляду, повідомили, очевидно, без клопотання та додатків. Також очевидно, що Малюку, Кравченку дуже хочеться приховати фальсифікацію доказів, яку всі вже на атоми розклали. Руслан Магомед Расулов – один із набушників, які документували друга президента Тімура Міндіча. Нагадаю, що силовики Зеленського цього тижня катували батька Руслана, якого теж тримають в СІЗО. З 65-річного чоловіка роздягли і проводили ректальний огляд. Поки українці б'ються з Росією, Зеленський за їх спинами будує Росію в тилу. Шабунін підкреслив, батька набушника, який перебуває разом в СІЗО з сином, двічі роздягали та перевіряли різними приладами позаду. Схоже, ректальний огляд. Треба пояснити, як проводиться такий огляд і в чому в цьому випадку це тортури. Це не перегиби на місцях і не випадковість. Це наказ Малюка і Кравченка ламати 65-річного чоловіка, знищити його гідність, зламати волю сина детектива і вибити з обох потрібні свідчення. Хочу запитати, чим голова СБУ і генпрокурор Зеленського краще від російських колег?
Тим, що не вбивають опонентів влади, тортури і незаконне ув'язнення вже факт. З цієї точки відліку до політичних вбивств дуже близько. Ще раз силовики президента тортурами вибивають свідчення з батька детектива НАБУ, який документував друга Зеленського Тімура Міндіча.
І за перемогу України з Богом щодня читаємо ми один псалом. 150-й останній псалом зачитаємо 21 листопада. І дасть Бог, до того часу мала бути перемога України з Богом. А сьогодні 81-й псалом співпадає із тими псальмами, які вибрав і написав віршовано, неперевершено наш геніальний Тарас Шевченко. Завтра читаємо 82-й псалом, післязавтра 83-й і так далі. Між царями, суддями на раді великій став земних владик судити небесний владика. Доколі будете стяжати і кров невинну розливать людей убогих, а багатим судом лукавим помагать. Вдові убогій поможіте, не осудіте сироти і виведіть із тісноти на волю тихих, заступіте од рук неситих. Не хотять дознать розбити тьму неволі, і всує Господа глаголи, і всує плачеться земля. Царі, раби однакові сини перед Богом, і вимрете, як і князь ваш, і ваш раб убогий. Стань же, Боже, суди землю і судей лукавих. На всім світі твоя правда, і воля, і слава.
До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Разом ми сила. Борімося і поборемо, молімося і вимолимо. Щасливо, з Богом, вірмо в нашу неминучу перемогу. Тримаймося совісно, гідно, як діти світла, правди і добра Бога нашого, синьоокого Русу Ісуса Христа проти всіх потвор тьми. Не зрадьмо наших. Слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею навіки! Слава нації, смерть ворогам, особливо рашофашистам!